Війна – одна з найбільших трагедій людства. Лише збочений розум і цілковита відсутність любові до інших можуть спонукати до вбивства і калічення інших людей, зокрема дітей і жінок. Війна – це початок великого і тривалого горя, адже саме вона народжує сиріт, вдів, самотніх батьків та велику кількість скалічених фізично і морально людей. Війна – це біль, сльози, жалоба та довге намагання повністю вирвати із своєї пам'яті агресора ворога. Спогадуючи вже другу річницю повномасштабного вторгнення російських військ на нашу землю, ми задумуємося над тим, скільки безцінних життів українських хлопців та дівчат забрала захланність, заздрість та підданість безглуздій ідеології російських загарбників. Однак війна – це не лише агонія, але і пологи, в яких народжується нове і здорове суспільство, вільне від пут рабства та байдужості. А тому війна – це також і про мужність, про гідність, про моральні цінності, про незламний дух свободи та справжнього патріотизму, про автентичну любов до інших. Наші захисники та захисниці кожному із нас дають приклад відданості своєму народові, своїй батьківщині, своїм ідеалам. Саме їхній приклад жертвенності повинен розбудити у нашому серці дещо приспаний голос сумління. Наші воїни спонукають кожного із нас призадуматись і відповісти на запитання, чи і я також такий незламний перед злом? Чи вмію і я, для прикладу, дати відсіч корупції у моєму середовищі, яка руйнує українське суспільство зсередини? Чи я з таким же запалом і ревністю виконую мою працю задля добра мого народу? Чи також і я роблю мій особистий вклад у перемогу України над агресором? Чи також і я готовий до того, аби вийти із моєї зони комфорту задля моїх ближніх? Дорогі брати та сестри, згадаймо сьогодні у молитві тих, які віддали своє життя за нас, за відвічні цінності життя і свободи, за наш спокій та за наше майбутнє. Стали для нас прикладом справжнього героїзму любові.
А також підтримаймо нашою щирою молитвою тих, які сьогодні, попри всі труднощі та моральне і фізичне виснаження, незламно та відважно борються зі злом, додаючи і нам відваги сумлінно та наполегливо робити наш особистий вклад у перемогу України, у перемогу добра над злом. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!